Ми їм спокою просто не дамо. Маю час, маю натхнення. З автоматами звідси не дали ради проти 6 жінок і 30 старших мужчин на Майдані.
Комунальників, вони йшли, ламали, але люди не знали музейні цінності. Я спасав музейні цінності, я розбирав. І я сказав, палатка буде розібрана, їде із Львова з музею автобус, забере музейні цінності. Я розбирав мою палатку, дякуючи киянки, вона підскочила, забрала музейні цінності з мішками і забрала, вивезла додому. Там музейники забрали. Але люди не знали, там були їх особисті речі по інших палатках. Але ці організації, спортсмени і по нинішній день люди спортивного типу приходять. О, далі ми повинні триматися, їм стидно стало. Як бачите, я їх питав, чому вони тут, а не воюють? Вони озброєні до зубів. Кільканадцять тисяч тут стоїть проти горстки майданівців. Зброї добре не вміють тримати. Куди приходять по Україні і говорять, що я офіцер, я високої кваліфікації, я можу навчити зброю тримати любому. Я звертався, це десятки до мене таке говорили офіцерів. Приходив мій вік не підходить, але мій вік не підходить, то я навчу тих дітей воювати. Їх не беруть, беруть галичан, тому що таких людей, щоб вони були такі люди.
Ця совість киян. І нам всім буде соромно, я кажу нам, бо я сам киянин. Нам буде соромно за те, що ми дозволяємо знівельовувати цінність Майдану, за те, що ми дозволяємо його опорочувати і дозволяємо прибирати всі ті палатки і дозволяємо їздити по крові наших братів і сестер цим машинам. Я маю надію про те, що тут померло багато наших друзів, братів і сестер, а ще багато їх помирає на Востоці. Замість того, щоб змінювати владу, замість того, щоб проводити люстрацію, вони відправляють наших патріотів, сльози наворачуються на очі. Ми всі повинні стояти тут до тих пір, поки ця влада не буде знищена і поки ця влада, котра... Я ж на що хочу звернути увагу? Я хочу звернути увагу на те, що називаються новими іменами і новими повноваженнями. То ми, люди добрі, ми повинні стояти, ми повинні боротись. Слава Україні!
Снимают. Как использовали, так и используют. И власть эта не поменялась. У нас эта война в АТО будет продолжаться бесконечно. Она выгодна.
Шести жінок і 30 старших мужчин на Майдані, коли в четвер чи в п'ятницю, то значить ми сильні духом. Коли ламали на Городецького намети, коли я звертаюся, і коли скандували «Київ, Київ», і коли зламали палатку, і я взяв півлітрову банку з варенням, кажу: на, тримайте, це є граната, ви шукали цю гранату. І всі 100 чоловік відступили назад. Вони банки з варенням боялися. Ми так порахованих, і хлопці, які тут були, решту всі куди ділися? Крутили, мутили, всі хотіли десь влаштуватися, я не знаю, що хто хотів. Отака роз'єднаність. І всі прикривалися Майданом, до сьогодні прикриваються. Я не знаю, хто тут що кришував, які будки, чому влада така, чому влада не забезпечувала порядку і чи поселення, чи розселення тих людей, якщо вони кажуть, що бомжі. Чому вони довели тих людей до того, що вони стали бомжами? Та тут по Києві хіба по лавочках спить море, бо почали робити реформи в Україні стільки з Майданом. А тому, що Майдан почав трансформувати. Тільки 5 чоловік в країні, і в нас буде і мир.